Я не впевнена, але мені здається, що з цим щось треба робити.
Я думаю, що він також так думає, да? Ти так само думаєш, як я? Я сподіваюся, що ти в камеру лізеш.
Так, я вже бачу, як ви мене засуджуєте, тож пояснюся. Вийшло, що в мене був не самий найкращий період, в мене він ще десь продовжується, але вже трішки покращився, тож я нахер все запустила, і прибирання — це останнє, про що я думала в цей місяць. Це причина, чому тут так не дуже.
One, two, three, if you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't be mad what you see that.
A few moments later.
Наступний день наступного дня я вчора замість того, щоб прибрати, я зробила свій троянди. Щоб ви розуміли, як я спала цей місяць. Тут немає шкаралупки для матрасу, тобі ж я спала на синтепоні. Тут немає простирадла, одіяла. Я спала ось так цей місяць. Це мікрофон, дуже класно, всім дякую.
Все не перебрала, що я навіть не знаю, з чого мені, бляха, почати. Мікрофон пісюн стоїть, заряджається. Ну що за блядота, ну? Тепер замість мене буде знову чути всі машини, що приїжджають ось тут у мене під вікном. Дуже всім дякую, класно, приємно.
Я його шукала, до речі, стілус. Бляха, я декілька днів вже малюю без стілуса. Мені дуже погано мені з ним малювати, дякую, що все ж таки знайшла. До речі, він заряджений. Він ще й заряджений, йоли-пали, ну все, жити можна далі. Бля, в мене чехол з собакою помер, він до цього виглядав явно краще. Жесть. Робот-пилісос весь в цьому, в термоклеї. Класно. Повезло йому в цьому плані.
Дивіться, вже непогано так виглядає, якщо не дивитися на це. Я дуже задоволена тому, що тут не завелось ніяких жуків, пацюків. Я далі за списком, можливо, через те, що в мене другий поверх, але, бляха, це дивовижно. Та явно краще.
Прибирання вбиває явно жесть. Як так сталося? Та ёлки-палки.
Зараз ми будемо майстер-клас від людини, яка до цього працювала покоївкою і яка навчилася нарешті, нарешті. Підодіяльник в одіяло засовувати. Дивіться, що ми робимо. По-перше, беремо, вивертаємо нахер наше підодіяльник. Я постійно забула, як це називається, дякую. Кладемо дуже класно, красивенько, ось так от наше одіялко. Далі беремо наш підодіяльник, просовуємо сюди ручки. Шукаємо наші кути. Я, бляха, не вмію розмовляти українською мовою, класно. Беремо однією рукою по два кута. І так от пінь-пінь-пінь-пінь-пінь.
Так максимально швидко, щоб воно прям по всій тьму. Опа, і наше одеяло вже внутрі підодіяльника. Такий вам майстер-клас, безплатний поки що, так що використовуйте, поки я ще жива. Жесть, там ніби якась людина лежить, вона Михасик мій красивий, дивіться, ай-яй-яй, іншого Михасика взяв під себе, Аркадій лежить, улибається, йому краще за всіх тут. Не знаю, як вас, чуваки, але мене відоси з прибирання мотивують на краще життя. Бляха, муха, та скільки можна, ёлки-палки. Тепер в тій частині кімнаті прибрана, а в цій брудно знову, класно, прекрасно, просто замечательно. Ну, хоча б тепер виглядає не так пусто. До речі, в мене Ен вирішила, бля, вона має так робити. Я тепер не можу це ніяк розплутати. Класно, всім дякую за увагу. І так, я ленива скотина, якій дуже сильно лінь помити підлогу самій. Ой, дивіться, вже прибігло, вже прибігло.
Що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết.
Власне, це все. Ось і кінець, класно, слава Богу. Я думала, що на це трішки більше часу, але вийшло доволі мало. Висновок, що я мала зробити трішки раніше. Ось весь висновок. Всім дякую за увагу.